Привіт, вітаю вас на телеканалі РАІ. Це програма «В десятку» і я, Ольга Гриців. Кажуть, сміх продовжує життя. А я хочу, аби ви всі жили довго та щасливо. Тому вже традиційно підготувала для вас порцію хорошого настрою та веселих жартів. Ну що, всі, хто хоче жити до 100 років і горя не знати, пішли реготати. О, вже і віршами заговорила. Зараз дуже модно стало створювати кавер-гурти або ж просто переспівувати хіти відомих виконавців. Хтось любить працювати один і ні з ким не розділяти своєї популярності.
Baby, boy, you kiss my boy. Come on, baby, watch it nice star. Big shit, baby, shit, my baby, I'm like, shit, baby, but it's star boy.
You know what to do with that big fat butt.
She get big gula. Big gula. I'm a big gula.
Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle.
Sugar, sugar, la. Big la. Shit, baby, big la. I'm baby, big la. Shit, my baby, shit, my baby, it's star boy.
Can't stand it. 'Cause you know what to do with that big fat butt.
Sugar, sugar, la. Big, big la. Sugar, sugar, la. Big, big la. My baby is star boy. Sugar, sugar, la.
Now make it clap.
Wiggle, wiggle, wiggle. Love it when you do it like that. Just throw hands, baby.
Now make it
clap, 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 like.
Damn, baby, you got a bright future behind you.
Дехто ж навпаки полюбляє співати дуетом.
Начинаем.
А, сигаретку надо.
А, надо сигаретку?
Ну, не надо сигаретку. Давай я тебя снимаю.
И Давай, начинаем.
Люба, пой песню.
О, боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
Наступне відео про те, як важко зранку потрапити у маршрутку і доїхати врешті-решт на роботу. І інколи це може виглядати саме ось так.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає, Владимирський Владимирський централ. Владимирський централ. Владимирський централ. Тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон салоні рубає. Владимирський централ. Владимирський централ. Владимирський централ. Владимирський централ. Тра, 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 тра. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, по шансон салоні рубає. Владимирський централ.
Дизайнери не перестають дивувати. Цієї весни в моді буде взуття з натяком на природність та простоту. Вже буквально на днях в продаж поступить перша партія цих екстрамодних мештів, ну, якщо можна їх так назвати. Отож, шукайте на полицях магазинів у своїх містах ці класні шузи.
Мор, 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 ми любим гламур, напшикаєм духами і зробим педикюр. Мор, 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 ми любим гламур, все гниле сховаєм під майку від кутюр.
Спеціально для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Окрім дієт, розроблено ще ряд вправ, які потрібно виконувати щодня, аби ваша фігура була просто муа. Дивіться.
I wanna, I wanna, I. I wanna, I wanna, I wanna, I.
Коли суперечка заходить у глухий кут і у вас просто вже немає аргументів, ви не знаєте, що сказати або зробити, дивіться, це просто вбивчий аргумент в усіх суперечливих ситуаціях. І запам'ятовуйте. Ось.
Просто мне все пофиг, что что профиль. Я тебя читаю между Я не ухожу и не торможу, просто мне все пофиг. Ты же в этом профи. Подводи итог.
Інколи вигляд ззаді, який дуже сильно причаровує, може бути ну дуже оманливим.
О, краса твоя мене з розуму звела, без тебе я не можу. О, і в своїх снах я бачу лиш тебе.
Як виявилось, існує три види чоловіків. Дивіться, які вже просто зараз.
Чоловіче щастя, баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол. Чоловіче щастя.
Аби відкосити від армії, дехто йде просто на мегавар'ятські вчинки. Зараз настав такий час, що тепер не тільки діти забули про своє дитинство з тими планшетами та телефонами, та що говорити, коти вже стали далеко ой не тими.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка манюня.
А зараз спеціально для вас відкриваю секрет, аби сте знали, звідки пішла мода причіпати ковйори чи килими, хто як каже, на стіну. Ану дивіться.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear.
When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year, but
Ображатись вміє навіть техніка. Ага, через те, що покупець вибрав телевізор з більшою діагоналлю, інший ображений до глибини рідкокристалічного екрану телевізор. Я не знаю, що тут сказати, просто дивіться, що зробив цей телевізор невдячному покупцеві. А зараз до вашої уваги ранок типової дівчини. Американці розробили новий будильник. Він пов'язаний із вашим ліжком. Просто зараз дивіться, як діє це чудо техніки. Ви будете просто шоковані і приємно здивовані. Ще ніхто з таким натхненням та завзятістю не прибирав та водночас не жалівся на життя.
女性アイドル夏の名曲リクエストナンバーワンに輝いたのはこの曲。
І на сам кінець я бажаю вам тільки хорошого настрою і нехай кожен день буде вашим щасливим.
Самый лучший день заходил вчера. Ночью ехать лень, пробыл до утра. Но пришла пора, и собрался в путь. Ну и ладно, будь.
Що ж, на сьогодні це все. Бережіть себе та Україну. Дивіться програму «В десятку», слухайтесь маму і тата, і все у вас буде файно. Па-па!